Під час міністерської зустрічі О Б С Є у Відні представник Росії Олександр Грушко звинуватив країни Заходу у нібито цілеспрямованій підготовці до збройного зіткнення з Російською Федерацією. Заступник міністра закордонних справ Росії заявив, що система контролю над озброєннями в Європі стала, цитую, жертвою агресивної політики Заходу. Він звинуватив Є С і НАТО у перетворенні Балтійського регіону, Чорноморського узбережжя та Арктики на зони конфронтації. Грушко заявив, що не бачить ознак деескалації з боку Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, натомість стверджує, що вони нібито готують економіку, суспільство та військові структури до майбутнього конфлікту з Росією. У своєму виступі російський дипломат різко критикував і роботу О Б С Є, звинувачуючи організацію у гібридній війні проти Москви та українізації її порядку денного. За інформацією Укренерго, у всіх регіонах України сьогодні будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії. Впродовж доби діятимуть графіки погодинних вимкнень від нуля цілих п'яти десятих до трьох черг. Для промислових споживачів графіки обмеження потужності діятимуть впродовж усієї доби. Жителі столиці ж сьогодні будуть без електроенергії до семи годин на добу. Зараз на екрані ви бачите графіки для усіх черг. Найдовше – сім годин впродовж доби. Без світла будуть споживачі черги три два, а найменше три з половиною години. Електроенергію сьогодні вимикатимуть у цій четвертій черзі та споживачам черги шість два. Ситуація може, звичайно ж, змінитися, тож фахівці просять ощадливо використовувати електроенергію. Чергова весела ніч у Російській Федерації. У Краснодарському краї після атаки безпілотників потужно палає в морському порту Темрюка. Місцеві публікують відео з загравою і припускають, що горять резервуари із пальним. У регіональному оперативному штабі підтверджують, пошкоджена портова інфраструктура. А за висновками осінт-аналітиків, які порівняли відео очевидців і карти, горить газовий термінал, що спеціалізується на перевалці зріджених вуглеводневих газів. Порт Темрюк – важливий логістичний вузол Російської Федерації для нафтовантажів у Азовському морі. Ну а в Самарській області Російської Федерації милуються ватрою на нафтопереробному заводі. У Сизрані зайнялося також після візиту безпілотників. Атаку підтвердила міська влада і закликала жителів залишатися вдома, нічого не знімати та не викладати в соцмережі. Мешканці, як бачимо, не особливо послухали владу. Сизранський ен пе зе – один з найбільших, нагадаю, у системі Роснафти і провідний на Поволжі, виробляє бензин, дизель, авіагаз, мазут, бітум і, а вже ж, забезпечує пальним окупаційну російську армію. А у Генштабі Збройних сил України підтвердили, що вразили одне з найбільших хімічних підприємств ворога. Мова про Невинномиський азот у Ставропольському краї. До нього від українського кордону напряму понад тисяча триста кілометрів. Про вибухи та пожежу тамтешні жителі повідомляли минулої ночі, підтверджували влучання також осінт-аналітики. Зауважимо, що цей завод випускає не лише добрива для аграрного сектору. Це провідний хаб російського військово-промислового комплексу, на якому виробляють понад мільйон тонн аміаку і майже півтора мільйони тонн аміачної селітри, також оцтову кислоту.
Усе це базові компоненти для вибухових речовин, які далі йдуть на спорядження артилерійських снарядів та інших боєприпасів.
Рухаємося далі нашим ефіром. Звісно, попереду в нас чимало тем, які ми вже анонсували. Частково на них окремо зупинимося і будемо обговорювати з експертами. І ви також можете ставати учасниками нашого діалогу. Тому не забувайте, друзі, вже писати, можете адресувати свої запитання нашим спікерам, можете написати загалом, як ви готуєтесь до е, зустрічі Святого Миколая і завтрашнього свята, який взагалі у вас є настрій, чи є він взагалі, можна сказати, що він сьогодні різдвяно-новорічно-святковий, скажімо так. Який настрій у наших колег, які нам сьогодні плідно будуть допомагати? Це Анна Тирса, це Світлана Біла. Аня вже готова патрулювати столицю. А Світлана також розкаже сьогодні про погодні умови. Зараз все від них детальніше і дізнаємось. Аню, доброго ранку тобі.